Гаврилюк – це герой Майдану та герой України. Хто ти такий, щоб щось сказати про Гаврилюка? Ну, я бачив Гаврилюка на Майдані, я спілкувався з ним. Ну, з ним <laughs> практично всі спілкувалися, бо він був дуже популярний, там такий у них був, там кожен мав за, за честь бути поруч з ними, хоч трішки щось поговорити. Звичайно, що я знаю причини Гаврилюка, звичайно, що я визнаю Гаврилюка за героя Майдану і за героя України. Але ми говоримо про політичну складову. Ми говоримо про Гаврилюка як про політика, як про народного депутата України. Його включила в партійний список одна нікчемна партія. Для чого його взагалі в Верховну Раду пропхали? Для того, щоб він своїм авторитетом, він мав великий авторитет, тоді люди його сильно шанували, допоміг одній нікчемній партії здобути якомога більшу підтримку виборців. І ці політикани використали Гаврилюка, здобули свою підтримку, багато мандатів здобули, і ну і Гаврилюк здобув мандат депутата Верховної Ради України. Звичайно, що Гаврилюк, хоч він має безліч прекрасних рис, але він в політиці був цілковитим ноль, і він, ну, голосував завжди так, як йому казала партійна верхівка. І більшість тих законів були, звичайно, що проти українського народу, проти української держави. Тому, звичайно, що якщо в політичній площині, то Гаврилюк дуже, дуже, дуже нехороший чоловік. Хоча він в інших, в іншій площині, він, звичайно, що герой України. Пам'ятаємо, що не існує досконалих людей. Візьмемо, до прикладу, Михайла Грушевського. Це є визначна людина, фактично творець історії, історичної науки України. Як історик він не визначний, а як політик такий є. Це є нікчема, це зрадник українського народу, це е, соціалістична шмата, це є вірний слуга Леніна і Сталіна, який вісімнадцятого року вводив соціалізм, соціалістичні ті більшовицькі порядки в Україні. І коли він знищив українську державу, вже в тисяча дев'ятсот двадцятому році він почав проситися до Ленінської Росії, повернутися. Він хотів жити в Ленінській Росії. двадцятий рік. Ще Махно воював за волю України, ще е, зимовий похід мав бути, а і, ну, і були безліч і Холодний Яр, і були, що Україна палала, ще боролася. А та Михайло Грушевський, не хочу говорити певні слова, він вже просився до Леніна. І він, до речі, свої рештки свого життя він прожив в Ленінській і в Сталінській Росії, помер в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Тож, звичайно, що ми визнаємо Михайла Грушевського як нікчему в політичному просторі. Але як історика ми визнаємо його, що він велична людина. Так само і Гаврилюком. Гаврилюк є суперлюдина, герой України, але як політик він, звичайно, що ви мене зрозуміли. Тож шануємо і наших героїв, шануємо Гаврилюка як героя Майдану, саме як героя Майдану, і Грушевського як історика. Слава Україні, слава величному українському народові.